Я Ольга Киян, я клінічний психолог. Я працюю з 2019 року в інтегрованому підході. Індивідуально підбираю методи терапії до кожного клієнта. Я працюю зі схемотерапією методом, з КПТ методом, з арт-терапією, з гештальт-терапією, психоаналізом та іншим. У мене індивідуальний підхід до кожного клієнта. Психологія – це моя третя вища освіта. Я прийшла в психологію вже осознано і свідомо. Я завжди працювала з людьми. Мені подобалося слухати історії життя моїх колег, друзів і близьких, шукати причини, чому в їх житті сталося так, а не інакше. Коли я пішла здобувати третю освіту як психолог, для всіх це стало як щось закономірне і нікого це не здивувало. Коли я почала вивчати психологію, моє життя змінилося на 180 градусів. І я почала по-іншому бачити себе і відчувати себе. Все почалося з особистого прийняття. Я почала в 30 років вчитися приймати себе такою, якою я була на той час, приймати свої всі недоліки. Завдяки власній терапії я навчилася приймати себе. Приймаючи себе, я навчилася приймати інших людей такими, як вони є. І це значно полегшило моє життя і підняло якість мого життя. Я, як психолог, можу допомогти своєму клієнтові вибудувати внутрішній діалог з собою, навчитися довіряти собі, чути себе, зрозуміти своє оточення, покращити свій соціальний статус і навчитися приймати себе і оточуючих. Я підтримуючий спеціаліст. Я хочу стати головною підтримкою для свого клієнта на час терапії. Клієнт має відчувати до мене максимальну довіру. Тому я завжди намагаюся побудувати з своїм клієнтом довірливі стосунки, бо саме на довірі я зможу надати найбільше допомоги своєму клієнтові.